Знаєте, ми їздили вчора <clears throat> день по різним підприємствам, в основному так вийшло, що по моєму округу. І члени ТСК, народні депутати, і експерти, і певні працівники певних спецслужб, які з нами їздили, вони всі дивувалися тому, що відбувається у нас в Житомирській області, тому що вони, ну, це зараз не про там пана Сахнюка, не про особисто, а загалом про ситуацію в області, яка насправді не настільки пов'язана з ним особисто. Ця історія десятиріччя триває, треба про неї трохи розповісти. Всі дивувалися тій нахабності, з якою зустрічають нас керівники лісгоспів, ну, без посвідчень, без якихось речей, які вказують взагалі, хто вони, ну, ким вони є. І загалом ми бачимо і сьогодні на ТСК, і я вам скажу, як депутат з Житомирщини, людина, яка тут виросла, яка знає і спілкувалася, і спілкується з людьми. Загалом керівники цих підприємств, вони вважають, що ліс – це їхнє. Це не народний ресурс, а це їхній особистий, і вони вирішують, як з ним краще управляти. Завжди йдуть звіти дуже такі пафосні про те, наскільки там звітують, розповідають, скільки грошей сплачено до державного бюджету податків. Звісно, це величезні кошти, тому що це величезний ресурс, це найбільше багатство, яке є в Житомирській області. І зовсім не говориться про те, скільки грошей не сплачено до державного бюджету. А ці гроші не сплачено до державного бюджету набагато більше, ніж ті, що сплачено. Наприклад, для того, що ми побачили в Ємільчинському лісгоспі, тих величезних масштабів деревини, де ми так нарахували приблизно тільки те, що ми побачили, на 30 мільйонів гривень, а підприємство, на якому ми були, воно збиткове на папері. І таких збиткових підприємств їх багато, їх по всій країні багато, у нас в області, зокрема. Говорять керівники про те, скільки вони податків сплачують. Інша тема, яку вони люблять повторювати, як вони пишаються, як їх непокоїть доля маленьких, простих лісників. Так от, нас ця доля лісників непокоїть набагато більше, ніж керівників цих лісгоспів. І зараз іде масове скорочення якраз цих працівників, цих простих, маленьких, вони називають працівників, яких масово скорочують в рамках цієї реформи. Вже по моєму округу можу сказати, по моїм трьом лісництвам, лісгоспам, які на моєму окрузі, це приблизно половина працівників, які просто скорочені. Внаслідок того, що об'єднувалися лісгоспи, об'єднали Новоград-Волинський з Городницьким лісгоспом, працівників скорочують. Обіцяли перед приєднанням не скорочувати, що нікого не скорочать, що зарплата залишиться.
Ці люди залишилися без роботи, без зарплати, без нічого. Причому, що це якраз ті самі герої, про яких говорять керівники, які так само гасили пожежі на півночі нашої області, які так само своїми ресурсами, своїм життям, здоров'ям ризикували, допомагали, возили. І вони скорочені. Інші працівники, які залишаються, мають мовчки мовчати, дивитися, як їх керівники крадуть ліс, і фактично бути в цьому схематозі, не бажаючи цього. Оце величезне горе, з яким стикнулася наша область. І це історія, яка покривається, на мою точку зору, на найвищому рівні. Це історія про те, що кожен керівник лісгоспу, кожен, хто себе поважає, керівник лісгоспа, він крім крузака має мати обов'язково ще й посвідчення депутата обласної ради. Серед депутатів обласної ради Житомирської області дуже багато таких керівників. Вони керівники, вони були керівниками і були депутатами обласної ради ще при партії регіонів, членами партії регіонів, вони були членами партії БПП, вони потім стали членами народної, кажу, згадав грішним словом свого конкурента на виборах Литвина. Вони зараз члени нашого краю, і вони намагаються вливатися в структуру «Слуги народу», тому що це зараз правляча партія. Про кожній правлячій партії ці люди залишаються на місцях, вони залишаються керівниками, їх перепризначають, вони міняють політичну прив'язку і залишаються в обласній раді. І ми сьогодні чули.
Ну, питання до.
Я це до чого веду? В мене є конкретний кейс, конкретне рішення обласної ради, яке я хотів би, щоб ТСК проголосувала і звернулася на прокуратуру. А тому я, ну, якби веду до того, що дуже багато керівників лісгоспів, вони є представниками, вони депутатами обласної ради, це, ну, це якби їхнє право балотуватися, бути обраними людьми. Звісно, це їхнє питання. Але те, що вони голосують питання і вирішують ці питання, які корисні для їхніх підприємств, відповідно для них особисто, це вже є справді, як ми сьогодні досліджували це питання, це є підстава вважати, що це конфлікт інтересів, і вони діють як депутати обласної ради в своїх інтересах. Є таке рішення обласної ради з нещодавнього про передачу 16 тисяч гектарів лісу Баранівським лісгоспом в приватні руки. От така цікава схема, вона напрацьована, і це не один приклад, я зосереджуся тільки на ньому, тому що дуже довго можна спілкуватися на цю тему. Бере Баранівський лісгосп, відмовляється від земель лісових, які є в його підпорядкуванні. 16,3 тисячі, щоб було точно. Відмовляється на користь приватної структури. Ця приватна структура, створена декілька місяців тому, має статутний капітал 1,5 тисячі гривень. Така поважна структура, яка завжди займалася давно вже так питанням лісового розвитку.
І лісгосп відмовляється, каже: ну беріть, беріть на 25 років. Потім це рішення по процедурі направляється в обласну раду. В обласній раді люди, які таким чи іншим способом наближені до лісу, вони приймають це рішення. От у мене на окрузі два депутати, два проголосувало за, Мельник і Олександр Ющенко, який теж має відношення до лісового бізнесу, скажімо так, до обробки деревини.
Олександр Ющенко.
Це депутат від «Слуги народу», голова фракції «Слуги народу» в обласній раді. Ось вони,
Він займається лісом.
у нього є деревообробне підприємство, яке відповідно бере ресурс з лісу.
І вони відмовились від
Ну я розповідаю зараз.
А вони проголосували?
Так, Микола, я розповідаю. 35 депутатів з 64 голосують за те, щоб передати ці 16 тисяч гектарів лісу ці от цікаві підозрілі компанії, по якій є матеріали, що вони наближена ця компанія до якби керівництва лісгоспу. Ми ці матеріали надамо обов'язково правоохоронним органам.
А до кого є інформація, до керівництва, це хто? Ім'я називайте.
Ну, чесно кажучи, не така там постать, щоб я сказав ім'я. Я звертався з цього приводу до Національної поліції України і до МВС, і вони відкрили кримінальне провадження, воно зареєстроване.
Давайте тоді ми ще звернемося до ДБР на підставі того заявлення, і народний депутат України напише заяву.
Да. Да, кримінальне провадження, воно є по статті першій, частині першій статті 364 зловживання владою або службовим становищем. За моєю заявою було відкрито кримінальне провадження, але провадження може тривати довго, так, а рішення про передачу лісу вже сьогодні. Що потім відбувається після таких рішень обласної ради? Ліс передається на 25 років. Достатньо в менше року, щоб підприємство повністю цей ліс, якби залишилося в нього тільки одні пеньки, які ми бачили, коли їздили, і там нічого не залишилося. Таким чином, там потім розбирайтеся через 25 років, підприємство, яке не має зовсім ніякої господарської діяльності, яке має тільки 1,5 тисячі гривень статутного капіталу, воно нічим не ризикує, воно припиняє свою діяльність, і потім ми маємо просто пустку. А цей ліс, він відповідно надходить до відповідних підприємств, які займаються обробкою, іде в бізнес, іде в гроші конкретних людей. Тому я звертаюся до членів Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, ставлю на голосування питання, прошу підтримати про звернення ТСК до прокуратури, щоб визнати це рішення незаконним і відмінити рішення обласної ради. Дякую.
Прошу з голосу, прошу проголосувати за надану пропозицію з голосу народним депутатам. Хто за?
Негулевський за.
Тищенко за.
Арсенюк за.
Також хочу звернутися
Більшістю.
до
Кузнєцов за.
Ну, давай,
Лаба. Божик. Більшістю голосів рішення прийнято і є додаток від народного депутата.
Так, також я тільки що у виступі мого колеги почув, що обласні депутати, які якимсь чином стосуються лісу і лісової там, переробки або зв'язаних робота зв'язана з лісом, голосують питання по лісу. Я вважаю це теж злочином.
Будь ласка, це прямий конфлікт інтересів.
У них конфлікт інтересів. Так що я звернувся б до ДБР, щоб перевірили всі голосування, всі голосування Житомирської обласної ради, що стосується лісу, голосували ли обласні депутати на ці голосування, які якимись краями, як з'ясувалося, стосуються теж лісу.
Будь ласка, перевірте по регіону.
Це прямий конфлікт інтересів, це самі собі нарізають ділянки, самі собі виділяють, тому хотів би перевірити їх і якщо є там порушення, завести. Дякую.
Так, зрозуміло. Так, ну що, у нас є відео. Фото, будь ласка, фото. Пан Сахнюк, прокоментуйте, будь ласка, цю ганьбу. Ці ваші тут погулянки, які відбуваються, весь регіон про це знає, і навіть така ганьба, що і то